Ладні ламанчі Обухова. Пропонуємо козенят 2025 року народження. Це всі козенята народжені з 20 по 25 січня. Є хлопчики, є дівчата. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Ось наші кози. Хтось народився, хто народив, хто не народив ще. Ой. Та що ж таке? <laughs> Так. Не хотела хвосты снимать. <laughs> Не хотела хвосты снимать. Да, бо не всі ще почищені. Дівчатка у нас. Не всі почищені. Оце дівчинка до мами прийшла і рядом хлопчик. Такий альпійського окрасу. Обидва в продажі. Є отакий рижий хлопчик, риженький, з темним хвостиком. Далі воно такий буренький, ось бурий хлопчик. Дуже такий длиннокорпусний, красивий, з чорним пятном на лопатке. Так. Ну ось. Цей хлопчик камолий. Всі інші рогаті. Угу. Шоколадний хлопчик. Це дівчинка альпійського типу. І ось та світленька альпійська теж дівчинка.
До мами побіжав. Що? Про тебе розказують, да? Просто розказую. Такий головастий хлопчик, дуже головастенький такий, гарний. Длинненький. Да, длинненький такий. <laughs> Такий длинненький. Красотун. Дала люцерочку на задню кормушку, щоб на вулиці вийшли гулять трішечки. У нас, в принципі, дверей та і немає, ось все відкрито. Ось так вони там живуть. Покажу зараз. У нас тут хорошо, сухо, тепленько, велика подстілочка глибока. О, кормушки тут у нас і сенники всі внутрі. От. Тобто всього-всього вистачає. Так, тут трошки не доїли зерна. <laughs> О, і вільний вход, виход, то есть коли хочуть. Коли як хочуть, так. <laughs> А, дітвора прибіжала. Прибіжала дітвора, да? <laughs> Так що звертайтеся, будь ласка, дзвоніть. Домовимося. <laughs> Все. <laughs> Побіжали. <laughs> Оце таке.